Ніхто цього не очікував, але інженери з італійської конструкторської компанії JAS Motorsport довели: якщо займатися улюбленою справою і мати великий успіх в ній, можна досягнути неможливого. JAS Motorsport – компанія, яка є офіційним партнером компанії Honda на протязі 30 років, а також офіційним конструктором гоночних автомобілів марки Honda. Починала як спортивна професійна гоночна команда. Вона приймала участь у змаганнях на автомобілях Honda Civic і мала дуже гарні результати. Якщо ви пам'ятаєте відео, яке розказував про виставку SEMA 2025 в Лас-Вегасі, яка проходила, там був представлений автомобіль Honda Civic від компанії JAS Motorsport на стенді компанії HRC Honda Racing Corporation. Саме цей Honda Civic нещодавно виграв чемпіонат. І ось компанія JAS Motorsport вирішила зробити крок вперед. Вона анонсувала свій перший дорожній суперкар під назвою Tensei. Tensei перекладається з японської як реінкарнація або відродження. Допомагати у цьому проєкті буде італійська дизайн-ательє Pininfarina, і це неспроста. Ну тепер саме цікаве, компанія JAS Motorsport отримала офіційне схвалення від компанії Honda і буде відроджувати першу модель Honda NSX. Ну а компанія Pininfarina неспроста з'явилася в цьому проєкті. Саме 40 років тому назад Pininfarina займався першим концептом Honda NSX. Буде випущено всього 35 екземплярів Honda Tensei. Це ультра обмежена кількість. Чому 35, ви спитаєте? Дуже просто. Сьогодні 35-та річниця першої моделі Honda NSX. Кожен автомобіль буде коштувати порядка 1 мільйону доларів, і всі вони будуть розкуплені колекціонерами. Хоча мені здається, що вони вже розкуплені наперед. Компанія JAS Motorsport обіцяє завершити свій проект до кінця 26-го року і вже у 27-му році офіційно представити його міжнародній публіці. І це дійсно інженери-конструктори з компанії JAS Motorsport вже записали себе в історію. Коли весь світ движеться в напрямку електрифікації, а культовий автомобіль Honda GTR знятий з виробництва, відродження такої моделі, як Honda NSX першого покоління, яка в 90-х випередила свій час, це щось неймовірне. На презентації компанії JAS Motorsport поділилася деякою інформацією. Майже все, що пов'язане з Honda NSX першого покоління, буде збережено в дань шанування пам'яті першого покоління. Буде збережено класичне шасі, також буде збережена шестиступенева механічна коробка перемикань і двигун трьохлітрової V-образної шістки. Але все це буде модифіковано з власним 30-річним досвідом компанії JAS Motorsport і по новітнім технологіям. Інтер'єром та екстер'єром буде займатися італійський дизайн ательє Pininfarina. Pininfarina, в свою чергу, заявив, що кузов буде повністю з вуглеволокна і передивиться, як ще перевершити свій дизайн першого концепту. Як бачите, в порівнянні першого покоління Honda NSX та JAS Tensei майже всі горизонтальні та вертикальні лінії Pininfarina залишила. А точніше, не просто так залишила, вона просто нового нічого не змогла додати. Практично в 98% все залишається як є. Про що це говорить? Що дійсно в 90-х роках Культовий Honda NSX першого покоління – це автомобіль майбутнього. Pininfarina додав деякі нюанси. Якщо подивитися ззаді, то спойлер став трішечки вище. Бокові воздухозаборники трішечки змінили горизонтальну лінію. І спереду на капоті з'явився воздухозаборник. Ну а тепер висновки. 40 років пройшло, як Pininfarina знов береться за проект першого покоління Honda NSX. JAS Motorsport 30 років офіційний партнер компанії Honda. Офіційне схвалення компанії Honda для відродження першого покоління Honda NSX. 35 екземплярів означає, що це 35-та річниця першого покоління Honda NSX. І це дійсно варте 1 мільйон доларів.